Право – найбезпечніший шолом, зазначається у відомому латинському вислові. Здрастуйте! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. У людей, що досягли похилого віку або з інших умов стали непрацездатними, внаслідок чого потребують догляду та утримання з боку інших осіб, нерідко постає питання про розпорядження власним майном та укладення з іншими особами договору про довічне утримання з метою забезпечення власного добробуту. Тема програми «Порада адвоката» – договір довічного утримання та його особливості. Договір довічного утримання є альтернативною заміною договору купівлі-продажу в тих випадках, коли особа за життя має намір розпорядитись належним їй на праві власності майном, але за певних умов. Відповідно до статті 744 Цивільного кодексу України, за договором довічного утримання одна сторона відчужувач передає іншій стороні набувачеві у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утриманням та або ж доглядом довічно. Договір довічного утримання укладається у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню. У разі, якщо за договором довічного утримання набувачеві передається у власність нерухоме майно, такий договір підлягає державній реєстрації. Право власності на майно, передане по договору довічного утримання, виникає з моменту нотаріального посвідчення договору, а якщо договір підлягає державній реєстрації – з моменту такої реєстрації. Відчужувачем за договором довічного утримання може бути будь-яка фізична особа, незалежно від віку та стану здоров'я. Набувачем може бути фізична особа, яка здатна надавати відчужувачеві обумовлене договором забезпечення, а також кілька фізичних осіб або ж юридична особа, які за договором набувають майно на праві спільної сумісної власності. В такому разі обов'язок по утриманню відчужувача є солідарним, тобто таким, за яким у відчужувача є право вимагати виконання обов'язків за договором як від усіх набувачів, так і від кожного з них окремо. Зазначу, що набувач не може за життя відчужувати, продавати, обмінювати, дарувати, укладати договір застави чи у інший спосіб передавати у власність іншій особі майно, надане йому за договором довічного утримання. Протягом життя відчужувача на майно, передане набувачеві за таким договором, не може бути звернене стягнення за зобов'язаннями набувача. При посвідченні договору довічного утримання накладається заборона відчуження майна, яке є предметом договору.
Набувач за договором довічного утримання зобов'язаний забезпечувати відчужувача всіма видами матеріального забезпечення, а також усіма видами догляду, опікування, що передбачені договором. Якщо обов'язки набувача не були конкретно визначені або у разі виникнення потреби забезпечити відчужувача іншими видами матеріального забезпечення та догляду, спір має вирішуватись відповідно до засад справедливості та розумності. Крім зазначеного, набувач може бути зобов'язаний забезпечувати відчужувача або третю особу житлом у будинку, квартирі, який йому переданий за договором довічного утримання догляду. У цьому разі в договорі має бути конкретно визначена та частина помешкання, в якій відчужувач має право проживати. Набувач зобов'язаний у разі смерті відчужувача поховати його, навіть якщо це не було предметом договору довічного утримання. Договір довічного утримання може бути розірваний за рішенням суду на вимогу відчужувача або третьої особи, на користь якої він був укладений, у разі невиконання або неналежного виконання набувачем своїх обов'язків незалежно від його вини, або ж на вимогу набувача. Також договір довічного утримання догляду припиняється зі смертю відчужувача, після якої набувач стає повноправним власником майна, що було предметом договору довічного утримання. Верховний суд України у своїх рішеннях наголошує, що у разі розірвання договору довічного утримання у зв'язку з невиконанням або неналежним виконанням набувачем обов'язків за договором, відчужувач набуває право власності на майно, яке було передано ним, і має право вимагати його повернення. У цьому разі витрати, зроблені набувачем на утримання та або догляд відчужувача, не підлягають поверненню. У випадку розірвання договору у зв'язку з неможливістю його подальшого виконання набувачем з підстав, що мають істотне значення, суд може залишити за набувачем право власності на частину майна з урахуванням тривалості часу, протягом якого він належно виконував свої обов'язки за договором. І останнє. Всі спори, що виникають під час дії договору довічного утримання, вирішуються за домовленістю сторін або ж в судовому порядку. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на нашу електронну адресу. Право – це все, що істинно і справедливо, писав Віктор Гюго, видатний французький письменник. Програма «Поради адвоката» допомагає вам знати свої права. До нових зустрічей!